Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів, і а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну, будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на дві тисячі двадцять шостий рік, і яка вона, і, і, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер без солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія в перді, так, ну, це, це безполезно, понімаєте? І на фоні тих всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона резонує з вами, і дуже радий, що настільки зібралося, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лізти не хочу, жоден мій проєкт не буде задіяний вообще ні в якій політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня. Все, всім па-па.